Дуже багато задають питання, а які провода, як протягувати. Обов'язково прокладайте в трубі пластиковій. Бачите, яка труба? Вона приварюється до каркасу воріт. Тут у нас стоїть перемичка, ми її не трогаємо. Обов'язково, щоб воно совпадало. Ось тут є перемичка, і там написано НОНЦ. І ось таким чином от сюди отак от воно вставляється. При цьому ця перемичка залишається. Дає команду тоді, коли ти на нього дзвониш, чи відкривати, чи закривати. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику, таку як чудову Miller Technics 800. Вона вже не новинка, її вже багато на ринку, вже багато продано, вона вже не один рік продається. Зарекомендувалася дуже-дуже хорошо. Що ми робимо тут відео? Чого ми робимо? Ми будемо тут протягувати ще й провода під фотоелементи та під лампу. Дуже багато задають питання, а які провода, як протягувати, то ви все це побачите в даному відео. Які провода треба протягувати, які я протягую, як я протягую. Всі тягнуть UTP, тобто виту пару, я не раджу її тягнути. А тим паче ще не раджу, це сигнальний провід. Є такий 0,22 сигнальний провід. Я зовсім не раджу. Тоді вже лучше беріть витую пару, ніж той. Бо той це так на пару років і не більше. А зараз приступаємо до роботи. Друзі, дивіться, в пройомі обов'язково прокладайте в трубі пластиковій. Бачите, яка труба? От в такій трубі треба прокладати обов'язково провід. Не в гофрі. Гофрі я не раджу. Ну, якщо вже нема труби, то краще, звісно, в гофрі, ніж без неї зовсім. Ну, я раджу тільки в трубі прокладати. Хотів вам сказати про два подарунки. Перший. Це можна виграти сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари при покупці автоматики. Його зможете використати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення під ваш індивідуальний прийом відкатних воріт. Можна отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати його в електронному вигляді. Що ж, друзі, починаємо зборку зубчатої рейки. Беремо, ось вони запаковані такі бабишки, розпаковуємо. І я хотів вам звернути увагу, на що треба звернути увагу, бо дуже багато людей збирають її неправильно. Вже, звісно, менше цього, але все одно є люди, які збирають неправильно. Дивіться, бачите, як вона зібрата? Це вона так зібрата для транспортировки.
Викручуємо. Ось тут є такий овальний отвір, бачите? Ось овальний. Вставляємо болта, я ставлю під рівну частину, піджимаю, бачите? І ось увага, ось так збирати неправильно. Неправильно, не можна так робити. Чому? Тому що ви коли будете регулювати потім реєчку, ось, і вона находить на зуб, велика частина. Це неправильно. Правильно збирати ось так. Ну і дивіться, зараз от, беремо так, раз, і воно не доходить до зуба. Отак правильно. Оця ось частина велика, вона приварюється до каркасу воріт, а ця прикручується до рейки. Ось так воно приварюється. Тому воно і збільшено зроблено, щоб була більша площадь привару. Кількість зубчатих рейок залежить від проєму. Тобто, яка довжина проєму. Якщо у вас 3 метри проєм, то вам треба 4 рейки. Якщо 3,50 метрів проєм, то теж треба 4 рейки. Якщо у вас 4 метри проєм, треба 5 метрів рейок. Ну, скажімо так, треба на пів метра більше, але продається кратка метра. Кіностудія Production представляє автоматика Miller Technics 800. Ага, я вас обманув. Автоматика Miller Technics МТ-1000. Бачите, який я брехун? Якщо ви дивилися мої раніше відео, то ви бачили, що я завжди відрізаю оце вухо я відрізаю завжди. На цьому монтажі я не буду відрізати це вухо, бо нам якраз на даному об'єкті треба через нього прикрутитися. В даному відео вже побачите, для чого ось ці отвори взагалі треба вони ось ці. Так, друзі, дивіться, вирізав тут вікошко, віконце і тут вирізав. Це сюди зайдуть провода. Сюди 220 зайде, а сюди зайде від фотоелементів та від лампи. Це магніти для кінцевих вимикачів. Називаються магнітні кінцеві вимикачі. Я збираю їх, щоб воно все до кучі було, не валялося ніде нічого.
Головне не попутати викрутку з вкруткою. Це вкрутка, а ще є викрутка. Це саме головне. Бачите, цією треба вкручувати. Викручувати не можна, тільки вкручувати. Тому це вкрутка, а ще є викрутка. Мені правильно оператор каже, що у кожного професіонала є і викрутка, і вкрутка, бо міняти місцями не можна. Друзі, виставляємо двигун. Обов'язково треба приміритися, виставити. Бачите, трошки треба подвинути. Для того, щоб узнати, як поставити двигун правильно, то я використовую зубчату рейку. Бачите, кладу її і дивлюся, щоб тут був зазор і щоб вона стояла більш-менш по центру шестереночки. І отут є зазорчик. Ну, мені якраз, я думаю, що це гарно він стоїть. Знімаємо двигун з монтажної основи. Ми помітили там, зробили метки, прикрутимо основу на анкерні болти, потім будемо встановлювати назад двигун. Трохи я поміняв кріплення, я хотів ставити анкерні болти металеві, але поміняю на пластикові дюбеля. Чому я таке прийняв рішення? Тому що сама монтажна основа має 3 см. Гарцовка, на якій лежить ФМ, має 3 см. Потім під низом є бетон. Тобто 6 см вилітає у воздух. А у мене анкерний болт сотка, ну 10 см. І він там буде чіплятися дуже мало. Тому я вирішив длинніший поставити, але у мене длинніший тільки от є дюбель. Але він теж буде дуже гарно тримати. Друзі, бачите, на сигнальну лампу я пускаю 2 на 0,75, а на фотоелемент я пускаю, якщо ви замітите, 4 на 1. Ну, може 4 на 0,75. Це я просто собі як універсальний, я якщо цей провід використовую для двигунів на розпашні ворота. Там теж треба 4 жили, тому я взяв такий середній універсальний.
Викручуємо ось такі дві штуки. З однієї сторони, з другої. Повністю не треба викручувати. Знімаємо кришку раз. Ставимо додолу, бо вітер у нас серйозний такий сьогодні чогось. І будемо протягувати зараз дроти сюди. Зверніть увагу, бачите, отут є місця, ось, де заважати ті шайби і гайки не будуть. Ось вони тут в місцях. Ми зараз сюди будемо затягувати дроти. Сюди один дрот. О, є. Вийшов. Тільки я так, знаєте, зробив трошки, не подумай. Треба зрізати гофру, бо вона там в мене не пройде разом з гофрою. Його назад туди. Так і є. О, так і є. Так є. І ось цей жгут також само. Тільки вже сюди. Сюди вже тут велика дюрка є. І прикручуємо зараз на болти. Треба трошечки подвинути. Зараз все зробимо. О, якраз западліцо виходить. Бачите, стоїть по центру, майже по центру, і ось тут є теж зазор. Не буде терти шестеренку об ворот. Це фотоелемент, він такий, знаєте, можна сказати, якби універсальний. Він і подається живлення, можна подавати на нього. Якщо неможливо сюди протягнути дрот, ну, щоб подати живлення, то можна використовувати, як поставити дві батарейки. Він також буде працювати. Підключаємо ось сюди 1224. Тут у нас стоїть перемичка, ми її не трогаємо. Коли ви підключаєте, полярності соблюдати не потрібно. Тобто немає різниці, куди який провід. Чи плюс сюди, чи мінус сюди, тобто немає різниці. Поставили помітку, приварили першу бабишку посередині, прихватили. Тепер нам ось помітка, бачите, виставили по першій бабишці, прихватили середню бабишку, тепер треба перевести в ручне положення. За допомогою ключика, який поставляється в комплекті, попадаємо по шліцах і проти годинникової стрілки до щелчка, приблизно десь 90 градусів. І все, тепер воно відкривається вільно, ми можемо спокійно його, ну, двигати ворота. Що треба зробити? Опускаємо повністю на шестеренку і на 1-2 мм приподнимаємо. 1,5 – це ідеал.
Є. Тепер задню. Так само. Опускаємо повністю на це. Ага. Побачите, у мене бобишка була впала, я цього не помітив. Вона все, тепер мені нема куди рейку приподняти. Тобто я не можу тепер зробити зазор між шестеренкою і рейкою. Хорошо, що я її не обварив, а тільки прихватив. Зараз я її відріжу і вже зможу по-новому все повиставляти. Тепер обов'язково, бачите, я вже можу двигати. Обов'язково приподнимаю на 1-2 мм. Першу зубчату рейку ми виставили. Як виставити другу і послідовні рейки? Беремо, прикриваємо трошки ворота, ставимо ось таким чином. Беремо рейку. Ну, я беру шматочок, а у вас буде цілу використовувати будете. І ось таким чином ось обов'язково, щоб воно совпадало. Навіщо воно потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу. Третя, четверта і, там, і далі рейки виставляються так само, як і друга. Все однаково. Беремо обов'язково шматочок рейки або повну рейку і таким чином тримаємо. І як під'єднується даний фотоелемент? Тут ми під'єднуємо живлення, ось перший, другий. Це різниці нема, куди який, плюс, мінус немає. Далі йде клемник, це знімаємо управління. А саме головне, ось тут є перемичка, і там написано NO, NC. Маємо три лапки. Якщо дві цих, це буде NNO, а нам треба зробити, щоб виход був на NC. Нормальний close. То ось так. О, там все написано, є там. Этот фотоелемент має можливість піщати. Якщо ми не хочемо, щоб він піщав, ми беремо ось таким чином. Раз. Все, він вже піщати не буде. Бачите, три лапки йде. Якщо дві цих, то буде піщати. Якщо дві верхніх, не буде піщати. Бачите? А лапка тут осталася.
Друзі, у нас є такий GSM-модуль, він розрахований на 27 номерів. Тобто, ну, в пам'яті. Для того, щоб його під'єднати і вставити ту карточку, треба взяти карточку, вставити в будь-який телефон, зробити з нього перший виклик. Ну, допустим, я зараз зроблю на свій номер. Тобто активувати треба карточку, зняти з неї всі паролі, активувати карточку, потім витащити і вставити в сам GSM-модуль. Дзвонить мені на номер. Зробили перший виклик, давайте навіть візьму трубку, ля-ля-ля-ля, все замечательно. Все, ложимо трубку. Все, тепер можемо виключати телефон, витягувати карточку та вставляти. І ось таким чином от сюди отак от вона вставляється. Все, карточка стоїть. Йдемо підключати. Що ж, друзі, перед тим як почати підключати, хотів трошечки розповісти про плату, де ж він знаходиться, щоб ви розуміли. Ось це два бочоночка таких. Це у нас запобіжники. Один силовий запобіжник, а другий тільки розрахований на плату. А це розрахований на двигун та на сигнальну лампу. Сюди ми підключаємо 220, фаза 0, земля, усе воно вже. Далі йде підключення вже двигуна. На даний момент він підключений як правосторонній, ми будемо перепідключати. Тобто чорний з білим міняти місцями. Червоний не трогаємо. Далі підключений конденсатор заводом виробником, ми його не трогаємо. Тут буде підключена сигнальна лампа, ми будемо її підключати. Потім заводом виробником підключений геркон, ось туди підключений. Сам геркон знаходиться ось він. Далі управління з фотоелементів підключаємо сюди, при цьому удаляємо ось цю перемичку. Цю не трогаємо. Ось цю удаляємо. І живлення на фотоелементи беремо звідси. Також у нас тут є в комплекті GSM-модуль, ми будемо його під'єднувати живлення звідси будемо брати. А управління з GSM-модуль будемо підключати Push і GND, ось в перемичку. При цьому ця перемичка залишається. Ну, як записати пульт, кнопочка знаходиться ось тут. Це у нас кнопочка тест для обучення прийому. Ну і це звичайна push. Ну, антенка ось вона є, її більш ніж достатньо. Друзі, підключаємо GSM-модуль. Зверніть увагу, крайні, ось крайні, бачите, до краю. Це живлення, а два оцих – це управління. Управління немає різниці, куди підключати, і живлення також саме, немає різниці, куди що. Ставимо антенку.
Так будуть провода, і тут він буде лежати. Він відкривається, дає команду тоді, коли ти на нього дзвониш. Чи відкривати, чи закривати. Я спочатку ставлю напроти геркона магніт, але потім буду їх регулювати. Це тимчасове, може туди-сюди треба буде подвинути. Як я знаю, де передній, де задній. Або треба методом тика, тобто поставив, запустив двигун і де він зупинить, чи буде закриватися, чи буде відкриватися. Чи я вже знаю тут по лампочкам собі определяю деякі. Я знаю, що це на закриття, бо в мене потухла середня лампочка. Якщо б потухла б нижня лампочка, то було б на відкриття. От я зараз закриваю, повинна потухнути середня лампочка. Бачите? Потухла середня лампочка. Якщо б потухла б нижня, то тоді би було б на відкриття, а так воно на закриття. А ось зараз потухне нижня лампочка. Оп! Бачите? Середня на закриття, а нижня на відкриття. Тобто ми приблизно виставили їх. Тепер зараз запустимо двигун і вже точно будемо виставляти, регулювати по двигуну. Для того, щоб вас додати, треба написати смс-ку. 4 единиці 80 плюс 3 8 і номер, куди треба додати. Якщо удаляти, 81 команда. Ми робили 80, це добавка, а то 81, якщо удаляти когось. У вас проєм 4,5 метри. Розумієте? А тут скільки метр? А пів проєму це скільки? 2,25, ну хоча б 2 метри. Розумієте? Ну ніяк не метр. Чим більше розставити ролики, тим краще для воріт. А тут зроблена помилка, тому я раджу її виправити, поки ще не вбилися ворота. Бо вб'єте просто ворота, все одно придеться ставити так, як треба. Ну, тоді вже придеться міняти ось цю балку разом з роликами. Друзі, на даному об'єкті зроблена помилка. І я замовнику сказав, яка помилка, вказав на неї, бо це робив забудовник. І щоб позвав він забудовника, щоб забудовник виправив цю помилку. Вона не така, скажімо, критична, але краще її виправити, бо потім можуть бути, не може бути, а будуть деякі последствия, якщо її не виправити. Тобто вийде зі строю ролики вийдуть і вийде зі строю ось ця балка. Тому ви чули, як я пояснював замовнику. Все, чудово.
Ну що ж, друзі, ми завершили встановлення даної автоматики, розповіли замовнику, де яке, що треба виправити по воротам. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. Ви можете його використати в компанії «Novi Vorota». Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення індивідуальне, під ваш індивідуальний проєм відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а на сьогодні все. Зустрінемося на новому монтажі.